Добрий день, мої прекрасні глядачі. В день закоханих хочу показати вам такі біжутерні прикраси. Браслет з купідонів. Це персонаж античної міфології, золотистого кольору, гарної якості, детальна проробка. Маркування Solid Copper на замку. Цей браслет маленького розміру, я думаю, його зменшували. Можливо, якесь маркування залишилось на елементі, який було знято. Браслет виглядає дуже якісним, навіть дизайнерським. Брошка, сердечко благородного відтінку, червоний колір в кристалах скляних, стриманий блиск, така носибельна. Маркування немає. Є у мене ще срібна брошка сердечко, марказити, камінець, аметист. Є позначка про срібло. Таке сердечко з бантиком. Брошка компанії Ultra craft. Вона дуже крупна, має 12 сантиметрів. Матове золото, отвори, фонтанчик і око, маркування Ultra craft, така застібка важка. Носити можна тільки на верхньому одязі. Є в мене ще один кит.
Цей постраждав від довгого життя. Він вінтажний, а можливо і антикварний. Залишки емалі, маркування Coro без знаку копірайту, тобто до 1955 року. Зроблений з метала, схожого на алюміній, легка брошка. В інтернеті я такої не знайшла. І ще хочу показати цю рибку, яка давно чекає на показ. Це п'ютер, гарна деталізація, навіть вусик видно. Є маркування, але інформації, крім того, що це колекційний пін з п'ютеру, немає. Написано FS Brown, номер 35. Брошка компанії 1928. Чобіток, дуже старої моделі. Чомусь в ньому букет квітів, емаль, кристалики скляні. Типовий для цієї компанії реверс. Емалова брошка. Мабуть, це гарбузи. Думаю, вінтажна. Вишеньки теж емалеві і теж без маркування. Букет нарцисів. Емаль. Компанія Carolee. Брошка не пласка, така об'ємна. Тут маркування гарненька.
І оця брошка компанії Jesara. Джесіка і Арам Калфіян створили цю компанію. Це був сімейний бізнес. Компанія працювала з 1989 по 1999 рік. Високоякісна костюмна біжутерія, пишуть в інтернеті, вінтажна і колекційна. Продукція за якістю не поступається компаніям Givenchy, Dior і Kenneth J. Lane. Таке я знайшла про цю компанію. Вона працювала лише 10 років, і тому виробів небагато, і вони користуються попитом у колекціонерів. Це, думаю, kilt pin, застібка для кілту. Маленькі піни з емалями, барабан, пірат, кенгуру. А цей котик золотистого тону, думаю, це компанія Avon. Така застібка. Тут у всіх застібки такі. Мабуть, Джонні Депп. Барабан схожий на вінтажний. Ця брошка, думаю, вінтажна, набірна, на штифтах, намистинки з покриттям Аврора Бореаліс. Вони рухомі, такий зворотній бік, легенька, штамповані листочки. Браслет схожий на тенісний, гарної якості кристали в крапанах. Маркування немає. Підвіска. Це срібло. Є маркування на Бейлі 925. Багетики фіанітові.
І до них підійшли б такі кліпси. Тут багетики крупніші. Ці кліпси вінтажні, але маркування немає. Коктейльна каблучка. Це каблучка для руки, яка тримає бокал. Вона отримала свою назву від коктейльних вечірок, які проводилися в 20-ті роки під час сухого закону в Сполучених Штатах Америки. Це були таємні алкогольні вечірки, на яких народ пив коктейлі і танцював під джазову музику. Задача цієї каблучки – привертати увагу. Вона повинна бути крупною, яскравою, блискучою. Тому робилась вона з недорогих матеріалів, частіше імітація дорогоцінних каменів і срібло з позолотою або низькокаратне золото. А вечірки називалися коктейлями через коктейлі, а коктейлі вони пили тому, що контрафактний алкоголь був неякісним, і його неможливо було споживати без того, щоб додавати якісь інгредієнти, які покращували його смак. Це каблучка срібна з позолотою, з фіанітом крупним, маркування тризуб. Це українське виробництво. Срібне кольє з ларимаром. Це напівдорогоцінний камінь, який має по шкалі Мооса 6 балів. Це шкала твердості мінералів, десятка у діаманта, який найтвердіший. І цей мінерал був відкритий в 1974 році в Домінікані, Домініканській Республіці. З 1980 року ведеться промисловий видобуток і обробка для використання в ювелірній промисловості. Ларимар – це Лариса і море. Лариса – ім'я доньки першовідкривача цього каменю, домініканського ювеліра.
Такий зворотній бік. Є маркування 925 Італія. Кольори блакитний, зелено-блакитний, білий, кольори моря. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре. До побачення.